Раді вас вітати! На зв'язку команда проекту Quant R P. У цьому відео ви зможете ознайомитись, як розпочати грати на проєкті Quant R P. Розпочнемо! Для початку вам потрібно зайти на офіційний сайт проєкту, посилання на екрані або у описі під відео. Далі вам потрібно натиснути кнопку «Почати грати з бонусом». Далі ви побачите сторінку, де розписана детальна інструкція. Якщо у вас уже є куплена ліцензія G T A п'ять, вам потрібно лише завантажити Rage Multiplayer і в подальшому встановити, дотримуючись інструкцій на екрані. Після успішної установки вам потрібно його відкрити. Відкривши його, ви побачите значок завантаження. Нажміть на нього та вставте туди ай пі-адресу проєкту, який знаходиться зараз на екрані. Або ж скопіюйте на сайті, ну і під описом відео. Далі тиснемо кнопку Connect. У разі, якщо у вас поки що нічого немає, ви можете придбати ліцензійну версію G T A п'ять у Steam, Epic Games Store або Social Club, встановити її та пройти першу місію. Після чого зможете завантажити мультиплеєр Rage та встановити його по інструкції, яка була раніше. І нарешті наступний етап. Після успішного встановлення всього ви можете спокійно розпочати завантаження файлів серверу. Але зараз найголовніший етап – це створення аккаунту. Головне, запам'ятайте все, що ви вводите. Вводьте все по інструкції. І тепер найсолодше – створення персонажу. А тут вже як заграє ваша фантазія. Після створення персонажа ви з'являєтеся на початковому спавні. Ви зайшли на сервер. Як бачите, це було доволі швидко. Тепер ви можете розпочати гру на сервері. Натиснувши клавішу М, у вас відкриється меню сервера, де ви зможете проходити квести, щоб швидше розвинути свого персонажа. Також, при досягненні другого рівня в грі, відкривши телефон на стрілочку вверх, нажміть промокоди та у поле промокод введіть промокод QUANT. Приємної гри на проєкті Quant R P! Слава Україні!